Цих вісім секунд я не розумію, ну, що сталося, чи, ну, чи, я, чи я ще живий, чи я вже мертвий. Потім е, беру так рукою, мацаю обличчя, дивлюся на руку, крові нема. Другий день народження був, це почалося е, під Бахмутом. Е, зранку почався штурм. Штурмувати вони почали нас з двох боків. Е, один бік — це була сторона посадки, вони лізли зі сторони посадки, а друга сторона була, це вони лізли з другої сторони до нашої позиції, ну, з, не з величкого горбочка. За цей невеличкий горбочок вони відправили групу, ну, їх було може п'ять, може шість. Вони лізли до нас як таракани. Почало тільки, почало тільки розвидатися, ну, тільки почало світати, і вони почали лізти до нас, оця група, одна маленька. Вона так би відволікала, а друга група орків, основна, вона почала прориватися посадкою. Посадкою від наших позицій, то було трошки, трошки по праву руку від нас. І е, зав'язався бій, був контакт з ворогом. Е, ми з хлопцями, з побратимами тоді тримали позицію в окопі. Поділилися там, одні ведуть бій, одні там заряджають магазини. Ну, було дуже спекотно, так було гаряче. Ну, і чуємо, як е, орки вже лізуть так посадкою, так плотно вже почали лізти. Нам на підтримку е, дали е, кулемет Дашку, він підтримував у нас. Ну, і е, один е, попереду нас знаходився такий е, окопчик, ну, може, десь від нашого, ну, окопу основного, там, де ми були, то це було десь, може, метрів п'ять, може, метрів п'ять, п'ять-шість метрів десь від нас. Ну, і ми вже чуємо так, що орки вже там між собою вже так кричать, вже там давай, підтягуємося, давай. Ну, і в тому окопчику, який знаходився попереду, ну, там лежав гранатомет А Т чотири. Мої побратими в той момент е, був контакт з ворогом, вони відстрілювалися. Ну, і е, Під їх прикриттям, під їх прикриттям я, ну, вибіг до того окопчика, ну, перебіг, ну, перебіг до того окопчика, по бистрячку так забіг туди, там був, ну, гранатомет А Т чотири. Ну, я взяв той гранатомет і туди в сторону посадки, в сторону посадки, де там такі, вони там інтенсивно вони там на нас так перли тією посадкою. Ну, може, вони хотіли обійти, там, не знаю. Ну, я взяв той А Т чотири, ну, випригнув швидко з окопу і відпрацював туди на той звук, туди, на їхні голоса туди. Відпрацював, в'їбав таки так нормально.
Слава Україні, ублюдки!
У них там двіжуха така була. Потім запригнув назад, вони почали там ще інтенсивніше, у них там почалися крики, там, ще, ще, ще в них там, коротше, була двіжуха така нормальна. Потім взяв автомат, е, в автоматі там залишилось в рожку три патрона чи чотири вистрілив. Після того, коли перезарядився, хотів подивитися, як там, що в них там твориться. Потім піднімаю помаленьку голову, так, щоб побачити, що там відбувається. Чую е, жорсткий такий прихід в шолом, каску там. Потім чую, бистренько сховався, чую е, така дрож така по голові, так по шиї, так. І цих вісім секунд я не розумію, ну, що сталося, чи, ну, чи я, чи я ще живий, чи я вже мертвий. Потім е, беру так рукою, мацаю обличчя, дивлюся на руку, крові нема. Ну, і думаю, що, що не так, що, щось, щось не так, щось зі мною не так. Потім ще раз мацаю, дивлюся, крові нема, думаю, треба подивитися на шолом. <clears throat> Знімаю шолом, <laughs> бачу, що в шоломі дирка. Я такий думаю, ого, треба, треба щось з цим робити.
Пам'ятаємо це число. Моє друге день народження. Їбало сюди. Пробило тут. І куля зрикошетила. З днем народження, Дімон.
Отягую назад той шолом, хапаю той автомат. Вже з того окопчика оббігаю трошки на другу сторону окопчика. І починаю, ну, починаю бігти до своїх побратимів. Вони в той момент прикривали, прикривали, в них був контакт з ворогом. Тоді запригаю назад до, до побратимів той окопчик. Вони там, що там, банзай, як там? <laughs> Я такий, та нічого, все нормально, кажу, можете мене привітати з другим днем народження.
Потім у нас було гаряче, ну, вже закінчу, майже почало закінчуватися Б К, потрібно було евакуйовувати. Поранені у нас були, поранених побратимів. І ми тримали, тримали позицію до тих пір, доки ці підраси не успокоїлися. Успокоїлися ці підраси тоді, коли вже перед нами закинули дим, вони вже тією посадкою, посадка вже була в диму, і ми бачимо, все рівно бачимо, що біжить орк, орк біжить, він в чорному сведрі, в чорній шапці, без броніка, без каски, тільки з автоматом <laughs> біжить. Ну, ми, коротше, його теж в'їбали, він там впав.
Не витримав. Не витримав лихої долі. Орки, блядь, дохнуть як мухи.
І після того вже почав відбуватися такі трошки, трошки вони так почали тухнути помаленьку, їхні, ця інтенсивність їхня трошки почала тухнути. По-перше, дим, дашка, ну, кулемет, кулемет, який в нас був на прикритті, то почали їх там трошки так гамселити непогано. І вони вже почали трошки там утих, утихати.
У нас познімай, блядь. А ну, Ні. Челики. Челіків, на. Котрі челісі, блядь. Чекай, бо я не гарно, чуєш, я не гарно буду в кадрі, блядь.
Що, пацани, там Бахмут, да? Там Бахмут, блядь.
А он да. Підори, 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 підори там.
Там підори.
І отам підори.
З друзями, з побратимами в той час було, бувало, що автомати клинили, почали там чистити зброю, е, добивати магазини, перезаряджатися, е, гранати всі, все стягувати до однієї купки, бо ми не відволікалися на те, що вони там, наприклад, їх, вони там потухли, ми не відволікалися, ми все рівно контролювали свій сектор, контролювали е, орків, їхні дії, що, що, що вони будуть робити далі. Я радий, що я залишився живий. <laughs> Я радий, що я залишився живий. Радий, що в той день наші побратими теж всі залишились живі, що ми всі однією сім'єю, так би сказати, дружно, підтримуючи одне одного, витягували один одного, допомагали один одному. І незважаючи на те, які б ці підараси не були, все одно ми сильніші. І ми переможемо. Слава Україні!